два. Підстави виникнення та види представництва. Право на вчинення дій від імені іншої особи може ґрунтуватися на різних юридичних фактах, з якими закон Ч. С. двісті тридцять сім ЦК пов'язує виникнення повноваження. Такими юридичними фактами, підставами виникнення повноважень можуть бути один. Договір, наприклад, договір доручення, два. Закон. Батьки є представниками своїх малолітніх дітей за законом. три. Акт органу юридичної особи, призначення на певну посаду, пов'язану із здійсненням представницьких дій. чотири. Інші підстави, встановлені актами цивільного законодавства, наприклад, факт спільного ведення господарства, спільності майна при здійсненні одним з подружжя правочинів для спільного сімейного господарства він виступає як особа, що діє від імені і в інтересах іншого з подружжя, бо згода останнього на здійснення такого правочину припускається за винятком тих, що виходять за межі дрібних побутових. Залежно від значення волевиявлення для встановлення правовідносин представництва і виникнення повноваження розрізняють такі види представництва: один. Добровільне, договірне представництво те, що ґрунтується на волевиявленні представника, два. Обов'язкове або представництво за законом, представництво на підставі безпосереднього припису закону. З них найбільш поширеним є представництво на підставі договору. Йому присвячена більшість норм глави сімнадцять ЦК, представництво, та значна кількість норм глави шістдесят вісім ЦК, доручення. Добровільне представництво здійснюється на підставі договору, тобто узгодженого волевиявлення того, кого представляють, і представника, наприклад, адвокат повірений є представником на підставі договору про надання юридичної допомоги. Різновидом добровільного представництва є комерційне представництво. Згідно зі статтею двісті сорок три ЦК комерційним представником є особа, яка постійно та самостійно виступає представником підприємців при укладенні ними договорів у сфері підприємницької діяльності. Особливістю суб'єктного складу відносин комерційного представництва є те, що комерційними представниками можуть бути особи, які є суб'єктами підприємницької діяльності. Такий висновок випливає з того, що комерційне представництво має своєю метою укладення договорів у сфері підприємницької діяльності, а отже й особа, яку представляють, і представник повинні мати бізнес-дієздатність. Комерційне представництво є видом добровільного представництва з особливим суб'єктним складом і сферою застосування. До особливостей здійснення комерційного представництва належать предмет, Систематичний характер дій комерційного представника, платність договору. Крім того, Ч. два ст. двісті сорок три ЦК допускає комерційне представництво одночасно кількох сторін правочину за згодою цих сторін та в інших випадках, встановлених законом. Отже, коли особа постійно виступає від імені підприємців при укладенні ними договорів у сфері підприємницької діяльності, то за їхньою згодою вона може представляти різні сторони правочину. Договір на комерційне представництво припускається оплатним. Особа, яку представляють, зобов'язана сплатити представнику винагороду за вчинення дій, крім випадків, коли в самому договорі міститься вказівка на його безоплатний характер. Якщо така вказівка відсутня, і одночасно договором не встановлені розмір винагороди і порядок її сплати, особа, яку представляють, оплачує за комерційне представництво суму, котра звичайно стягується за послуги аналогічного характеру. Ст. шістсот тридцять два ЦК. Крім того, представник має право на відшкодування витрат, зроблених ним при виконанні доручення. У разі укладення договору від імені кількох підприємців одночасно витрати поділяються між ними у рівних частках, якщо інше не передбачено угодою сторін. Найчастіше комерційне представництво здійснюється на підставі договору доручення, глава шістдесят вісім ЦК. Цей договір має визначати обсяг наданих комерційному представнику повноважень та порядок їх реалізації. Повноваження комерційного представника також можуть бути підтверджені довіреністю. Особливості комерційного представництва в окремих сферах підприємницької діяльності встановлюються законом. Наприклад, комерційному представнику може бути надане на певний строк виключне право щодо укладання угод від імені та за рахунок довірителя та або на певній території ст. одна тисяча ЦК. Довіритель у цьому випадку не вправі призначати на цій території інших комерційних представників. Представництво за законом, обов'язкове представництво, регламентується ст. двісті сорок два ЦК, котра відносить до нього один. Представництво батьками, усиновлювачами своїх малолітніх та неповнолітніх дітей, два. Представництво опікуном малолітньої особи та фізичної особи, визнаної недієздатною. Цей перелік не є вичерпним. Законне представництво можливе також в інших випадках, встановлених законом. Характерною особливістю представництва за законом є його спрямованість на захист прав і законних інтересів осіб, які внаслідок малоліття, недоумства або душевної хвороби не можуть піклуватися про себе самі, а тому є недієздатними. Ст.
тридцять дев'ять ЦК, або лише частково дієздатними, ст. тридцять один ЦК. У зв'язку з цим воля таких осіб для вирішення питання про необхідність представництва їхніх інтересів зовні не має значення. Законними представниками своїх малолітніх дітей є батьки. Це положення закріплене не лише у ЦК, але й у скального стану шлюбу з матір'ю дитини. Правочину, заява про визнання себе батьком дитини за відсутності шлюбу з матір'ю. Рішення суду про визнання батьком дитини. Законними представниками малолітніх дітей є також усиновлювачі, котрі за своїм правовим становищем прирівнюються до батьків. Їхнє право на представництво ґрунтується на нормі закону та рішенні про усиновлення. Батьки, усиновлювачі, можуть укладати за малолітніх дітей будь-які правочини, але управління майном дітей батьки, усиновлювачі, здійснюють за умови, що укладення правочину не суперечить інтересам дітей. Що стосується неповнолітніх дітей, то за загальним правилом вони вчиняють більшість правочинів самі, але за згодою батьків, усиновлювачів або піклувальників, частини два, триста тридцять два ЦК. Отже, законне представництво стосовно цих осіб можливе лише у випадках, передбачених законом, наприклад, ч. п'ять ст. тридцять два ЦК. Виникнення повноважень опікуна ґрунтується на положеннях ч. два ст. двісті сорок два ЦК, згідно з якою опікун є законним представником малолітньої особи та фізичної особи, визнаної недієздатною, а також на адміністративному акті рішення про призначення опікуном. У сукупності ці юридичні факти є достатньою умовою виникнення у опікуна повноваження для діяльності як законного представника, тому при здійсненні ним діяльності від імені опікуваного необхідно подати відповідний документ про призначення опікуном. Опікуни здійснюють усі дії, які міг би здійснити сам опікуваний, якби був дієздатним. Проте вони без дозволу органів опіки і піклування не мають права здійснювати від імені опікуваних правочини, що істотно зачіпають майнові інтереси останніх. Дозвіл органу опіки і піклування, що видається опікуну на здійснення такого правочину, встановлює для нього додаткові повноваження крім тих, що вже передбачені законом. Законними представниками своїх членів можуть бути також громадські організації, наприклад, об'єднання громадян за законом про об'єднання громадян мають право представництва і захисту своїх прав, а також законних інтересів своїх членів і учасників, інших громадян в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, інших державних і недержавних організаціях.